Наближення до ідеалу. Ще ніколи слоган новинки так не описував її суть. Xiaomi 15T Pro – це флагман, який має все: неймовірний екран, камери Leica з оптичним п'ятикратним зумом, найпотужніший процесор і найголовніше – яскраву зовнішність. Серія Xiaomi 15T отримала нові золоті відтінки кольорів, а власне 15T Pro має унікальний колір Mocha Gold. Крім того, Xiaomi разом із смартфонами показала цілу золоту колекцію аксесуарів, навушники, фітнес-трекер та годинник, які доповнюють стиль нової лінійки. І в цьому відео ми детально розглянемо всі особливості новинки. А зараз, ось саме зараз, зайди в коментарі та напиши, яку функцію чи особливість ти хотів мати в новенькому Xiaomi 15T Pro. А повністю переглянувши огляд, ти дізнаєшся, чи отримала її новинка. А перед тим, як ми перейдемо до розпакування, перевір, чи є у тебе підписка на YouTube канал АЛЛО. Якщо ні, треба це терміново виправляти. Також став вподобайку, щоб підтримати наш контент. А ми йдемо до Xiaomi 15T Pro. Його комплект складається зі смартфону, на екран якого наклеєно захисну плівку. Також в комплекті є гумовий чохол для захисту краси, що розташувалась на задній кришці. Є й скріпка для слоту під дві сім-карти. Причому ти можеш використати замість другої сім-карти eSIM. Ну і в комплекті є кабель живлення. Однак зарядний блок треба придбати окремо на сайті або в застосунку АЛЛО. Та май на увазі, що Xiaomi 15T Pro підтримує швидку зарядку потужністю 90 Вт, а також 50 ваттну бездротову зарядку, використовуючи фірмову зарядну станцію. Але найцікавіше в смартфоні – дизайн. На ньому було зосереджено основний акцент, і це помітно в найменших дрібницях. Скло, що захищає екран, Gorilla Glass 7i. Воно має ледь помітне плавне заокруглення до бокової частини, яка також має плавне заокруглення до передньої та задньої панелі. Кнопки регулювання гучності та живлення металеві, а блок камер, що розташувався на матовій скловолоконній задній кришці, заслуговує окремої уваги. Острівець має помітну глянцеву фаску, яка чудово поєднується із матовою алюмінієвою основою, що містить на собі 4 окремих острівці, 3 під камери та 1 під датчики для камер. Острівці ледь помітно втоплені в блок, щоб зменшити ймовірність подряпин. Також новинка має чудовий захист корпусу за рахунок якісного металевого сплаву, що використовується в боковій рамці, міцному склу спереду і захисту від вологи та пилу за стандартом IP68 з можливістю занурити смартфон під воду на глибину до 3 метрів. І в цьому смартфоні чудово поєднується все. Колір, заокруглення та й габарити не зробили Xiaomi 15T велетня. Вага 210 грам і товщина 7,96 мм дають комфортно користуватись цим 6,83-дюймовим екраном. Новинка отримала OLED-матрицю з роздільною здатністю 1,5К та піковою частотою оновлення 144 Гц, максимальною яскравістю 3200 ніт та високочастотним ШІМ затемненням для збереження здоров'я очей. Цей дисплей отримав надтонкі, однакові з усіх чотирьох сторін рамки та системи покращення зображення Dolby Vision та HDR10+.
Пристрій має підекранний оптичний сканер відбитків пальців, а також підтримує функцію "Завжди активний екран", яка відображатиме час та дату на заблокованому екрані. І при розблокуванні сканером відбитків пальців тебе буде супроводжувати преміальне та приємне вібро, яке буде поруч з тобою при кожній взаємодії із системою HyperOS 2.0. До того ж, Xiaomi 15T Pro одним із перших отримає HyperOS 3.0 на початку листопада. HyperOS 2.0 всі чудово знають за попередніми пристроями Xiaomi. Вона має приємні анімації, продуману панель перемикачів та зручно структуровані налаштування із безліччю можливостей для кастомізації. І 15T Pro має набір функцій ШАІ Xiaomi Hyper AI, включно із помічником з письма, можливістю створювати динамічні шпалери, розпізнаванням мови та перекладачем розмов. Однак варто зазначити, що наявність деяких ШАІ функцій буде залежати від регіону та мов, і не всі вони будуть доступні на старті, а з'являться згодом з оновленням. Хочу окремо відмітити й просунутий редактор фото з підтримкою ШАІ, що може розширити фото, покращити деталізацію, видалити об'єкти та бліки на склі. Також Xiaomi 15T Pro має ШАІ функції від Google, як от обвести та знайти розумного помічника Gemini, якого можна викликати, утримуючи кнопку живлення. Ну а зараз поговоримо про серце смартфона. Процесор, який і забезпечує неймовірну продуктивність. MediaTek Dimensity 9420+. Це флагманський чипсет, побудований за провідним 3-нанометровим техпроцесом, і він має восьмиядерний CPU з піковою частотою продуктивного ядра 3,73 ГГц та продуктивним графічним прискорювачем Immortalis G925. Всі ці складні терміни означають, що смартфон працюватиме неймовірно швидко. Швидкість відкриття застосунку – це швидкість анімації. Більше жодних затримок та очікувань. А для любителів пограти в ігри Xiaomi встановили просунуту систему охолодження 3D Ice Loop, що забезпечує довготривалий стабільний геймплей на максимальних налаштуваннях, навіть у таких вимогливих іграх, як Genshin. Але цей смартфон мене здивував не лише продуктивністю. Продуктивними можуть бути і ноутбуки з ПК. Головне завдання смартфону – балансувати між потужністю та автономністю. І тут я був приємно здивований. Батарея на 5500 мАч та енергоефективний чип створили магію. Пристрій витримав цілий день максимального навантаження в тестуваннях ігор, камери та й просто в повсякденному користуванні. І результати деяких з наших тестів зараз на екрані. Крім того, окремо варто відзначити технологію Xiaomi Astral Communication, що складається з чипу Xiaomi Surge T1S та антенної системи. Це разом поліпшує прийом сигналів стільникового зв'язку, Wi-Fi та Bluetooth, що особливо буде помітним за поганого сигналу. Також новинка оснащена модулем Wi-Fi 7, Bluetooth 6.0 та NFC чипом для безконтактної оплати.
Також хочу окремо відзначити гучне та якісне стерео, що особисто мені принесло неймовірну насолоду при користуванні смартфоном. Далі йдемо до камер, на які виробник ставив один з основних акцентів Xiaomi 15T Pro. Смартфон отримав оптику Leica Summilux та основний 50-мегапіксельний сенсор Light Fusion 900 з неймовірним динамічним діапазоном, великим фізичним розміром та оптичною стабілізацією. Також новинка має 12-мегапіксельний ультраширик та новенький 50-мегапіксельний телефотооб'єктив з еквівалентом фокусної відстані 115 мм, що має оптичний п'ятикратний зум та 10-кратний зум оптичного класу. І тільки запустивши застосунок камери, тебе відразу проінформують про деякі новенькі фішки та запропонують вибрати стиль знімків Leica Vibrant чи Authentic. Так, тюнінгом камери займались спеціалісти Leica, і це відчувається в стилі отриманих знімків, додаткових фільтрах та якісних портретних фото. В застосунку ти можеш в режимі зйомки фото чи портретному режимі керувати фокусною відстанню, натискаючи на кнопки вибору модуля. В режимі Pro ти можеш створити пресети для фото або увімкнути відеозйомку, де тобі стане доступним зйомка відео в логарифмічній кольоровій гамі з роздільною здатністю 8К 30 кадрів на секунду або 4К 120 кадрів на секунду. Та переходимо до прикладів фото. Вдень смартфон порадує неймовірним динамічним діапазоном. На кожному знімку можна детально роздивитись дрібниці, як в тіні, так і в світлих ділянках фото. Цей смартфон здатний фотографувати яскраве літнє небо, сонце і ліхтарі без ризику пересвітити кадр, а за недостатнього освітлення тобі стане в нагоді просунути нічний режим, що допоможе створити глибокі й деталізовані знімки. 50-мегапіксельний телефотооб'єктив чудово підходить не лише для знімків віддалених об'єктів, він гарно показує себе і під час портретних фото. Портретний знімок ти можеш робити з еквівалентом фокусної відстані 23, 35, 46, 75 та 115 мм, що створює більшу варіативність кадру. А 32-мегапіксельна фронтальна камера має чудовий кут захоплення зображення та показує гарну деталізацію як вдень, так і за недостатнього освітлення. Ну а далі приклад відеозйомки.
А це приклад відеозйомки на Xiaomi 15T Pro. Знімаю в професійному режимі 4К 60 кадрів на секунду в логарифмічній кольоровій гамі. І потім це все на постпродакшені буду фарбувати для того, щоб показати, наскільки гарно в цій кольоровій гамі передаються кольори навколишнього середовища. Тим паче, що у нас тут є дитячий майданчик, і можна побачити, наскільки гарно цей смартфон записує відео. А це приклад відеозйомки на Xiaomi 15T Pro за недостатнього освітлення. Знімаю в 4К 30 кадрів на секунду, і при цій якості можна увімкнути надширик та п'ятикратний телефотооб'єктив. Однак будемо знімати на основну камеру, для того, щоб можна було гарно зафіксувати всі деталі за такого освітлення. І можна побачити, як смартфони Чудово фокусується за таких поганих умов. Давай трохи пробіжимось для перевірки стабілізації. І обов'язково пиши в коментарях, як тобі запис звуку.
Xiaomi 15T Pro наближається до ідеалу. Смартфон, в якому поєднується чимала продуктивність, якісний екран та продумана система разом з стильним дизайном та камерами, налаштованими спеціалістами Leica. Цей пристрій тебе точно не розчарує, тому гайда на сайт або в застосунок АЛЛО, вибирати колір і модифікацію та швиденько замовляй новинку за найкращою ціною. А тобі дякую за перегляд. Бувай!